Вітаю вас, шановні глядачі. Пропонуємо вашій увазі відверту розмову з кандидатом на посаду міського голови Михайлом Негричем. Вітаю, Михайле Михайловичу. За час незалежної України ви працювали з багатьма президентами, зокрема і з Кучмою, і з Януковичем.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чи вдавалося працювати так, аби політика не впливала на роботу? Чи все ж таки керівникові без цього неможливо?
Ну, якщо брати, я працював не тільки з цими двома президентами, я працював з президентом Кравчуком, я працював з президентом Кучмою, я працював з президентом Ющенком на високих посадах. Я в кінці працював і послідна моя каденція 2010-2014 рік при Януковичу. Ну, я хочу сказати, що вплив великого політичного для мене не було. У мене було одне завдання. Я працював в команді Михайла Васильовича Вишиванюка, з яким я працюю з 80-го року. У мене було поставлено завдання відбудовувати Коломийщину і місто Коломию. Я, незважаючи на партії, незважаючи на рухи, робив те все, що було можливо на той період часу для того, щоб у нас була гарна, квітуча наш прикарпатський край. А тому я маю що сказати, що скільки зроблено в мене, скільки шкіл, скільки дитячих садків, скільки спортивних майданчиків, скільки будинків культури, скільки в Коломиї зроблено, це є все на виду, це ніхто не може ні сказати, що не так, тому що це є все, ми все бачимо, і ви зі мною завжди знімали, зі мною були на відкриттю. Я як сам господарник, я майже на політику не звертав увагу, але я голова адміністрації, і я на той період часу, коли робив з Кучмою, це були дуже гарні. Коломийщина надзвичайно багато. Я працював при Кравчуку директором заводу, коли було дуже тяжко, коли ходили купони, коли не було грошей, коли люди всі вивозили в Польщу, куди всі їздили. А на той період часу я, будучи на тому заводі одному і другому, завод при мені ні один не був збанкрутований, люди мали заробітну плату, вона була невелика, але завод жив і працював. Це був консервний завод, це був плодоовочевий комбінат в Яремчі, це був Підгайчиківський спиртзавод. Коли я прийшов головою адміністрації, я господарник, такого в мене бажання не було. Але було, як я людина команди, Михайло Васильович мене закликав і сказав мені у 2000 році, першому йдеш головою районної державної адміністрації, воно так і сталося. Я не жалію, тому що я зробив добрий, гарний слід на Коломийщині, в місті Коломия. І ще хочу зробити те, що я планую зробити Писанкову місто Коломия, щоб ми його у 2020 році таким бачили, хоча як у 2000 році. З гарними дорогами, з гарною лікарнею, гарними будинками культури, спортивними комплексами. І місто повинно бути туристичне, красиве, таке, щоб хотілося жити в цьому місті, щоб до нас їхали люди жити, щоб ми мали що показати. І була достатня коломийська громада відновити економіку, а економіку відновити чим? Тільки виробництвом. Завод почали будувати Швайцгофер, і багато є таких питань по Коломиї, де треба конкретно робити, починаючи від А і до Я.
2013-2014 роки – це були надскладні роки кардинальних змін у нашій державі. Ну, не оминули вони й Коломию. Тоді вам довелося піти з посади голови Коломийської райдержадміністрації. Скажіть, будь ласка, де ви були цей період? Що відбувалося в цей час? Можливо, якась відбулася зміна пріоритетів?
Ну, я був звільнений у 2014 році, у квітні місяці, 24 квітня, і практично 2 місяці я не працював. Потім у липні місяці я був призначений головним радником по будівництву Укрзалізниці. Ми почали відбудовувати західну львівську залізницю. Бориса Ярославовича була пріоритетом, щоб зробити Івано-Франківський вокзал, щоб зробити Коломию, щоб зробити Заболотів, Видинів, Завалля, Мамаївці, Неполоківці, Лужани, Чернівецьке депо. Ну, я так, якщо по Коломиї, то я вам розкажу багато зроблено. І на сьогоднішній день я хочу сказати те, що було зроблено за тих 6 місяців, що я був в Коломиї і в Івано-Франківську, та ті роботи, які робились по залізнодорожних. Значить, ми маємо по Коломиї железнодорожний вокзал, це є, це бачите, і вечором, коли приїжджаєте, він зроблений від, ну, так сказати, під європейський вид, під європейський стандарт, за короткі терміни, але зроблено якісно і добре зроблено. Ми бачимо нашу Коломиї спортивний комплекс, залізнодорожній спортивний комплекс, який зроблений, сьогодні перекритий, поставлені вікна, двері, фасади зроблені і спортивна площадка, яку треба доробити. Ну, у нас планувалось басейн ще зробити, як у місті Коломиї нема басейну, було вже все. Проект вже на сьогоднішній день Укрзалізниці є по басейну. Я думаю, що він буде продовжуватись робити, тому що життя йде, керівники міняються, а робота повинна бути та зроблена, яка повинна бути. Значить, ми бачимо нашу залізнодорожну вузлову лікарню, яка почалась робити, зроблено верх, зроблені фасади, вікна, двері. Ну, всередині не встигли зробити, тому що вже був закінчений фінансовий рік. Я думаю, що вона вже передана зараз на місцевий бюджет. І на сьогоднішній день, я думаю, що буде поставлено і зроблено так, Як ми планували, як наша центральна районна лікарня всередині зроблена з такими гарними палатами, і там мала бути чиста операційна, де мали міняти суглоби в поліклініці, ті, яку ми побудували. На той період часу було домовлено з німцями, що воно так має бути. Ну, вийшло, як вийшло. Басейн не вийшов, площадка до кінця спортивна не завершена. Ну і депо, вагонне депо, локомотивне депо зроблено, там дорога зроблена на той період часу. Робили те, що було заплановано. Матіївський вокзал зроблений тут, переїзд у Коломиї, переїзд у Рогатині, переїзд у Бурштині. І ще хочу похвалитись Івано-Франківським вокзалом, зроблений, як був започаткований ще за Австрії, 1890 роки, коли він був зданий, і перший керівник держави сказав його так зробити з дорогими матеріалами, аби він простояв, так він простояв від Австрії до того початку, коли зайшов Георгій Кірпа робити ремонти наших вокзалів. Ну і проєкт по Чернівцях зроблено вокзалу повністю, реконструкція та, як у Івано-Франківську, яка почнеться. Ну і я хочу цим найгордитися, що ми почали тоді робити дорогу Львів-Чернівці, коли ми тому 2 дні назад поїхав швидкий поїзд, який буде йти з Чернівців до Львова з установкою в Коломиї, в Івано-Франківську, в Ходорові і в Львові. Будемо їхати до Львова з Коломиї за 2,5 години. Я цим горжуся.
Мали такий ми період у нашій державі, як Майдан, десь люди закидають вам, що ви не брали участі, не допомагали Майдану. І скажіть, будь ласка, яка ситуація була насправді?
Ну, ситуація, ви знаєте, яка була. Почалась Революція Гідності. Я на той період часу був головою адміністрації і не боронив людям, які їхали на Майдан, не боронив нікому агітувати за Майдан, не боронив нікому, щоб автобуси виїжджали. Що мене просили люди, які їхали на Майдан, вони це знають, я не буду називати на сьогоднішній день фамілії, тому що воно буде некоректно. Я передавав те, що я міг, і те, що від мене було залежало, хоча я в той час і не міг багато робити, але фінансово я підтримував Майдан. І це, якщо таки треба буде, що хтось буде казати, що це не так, я готовий це підтвердити, і ті люди підтвердять, яким я допомагав і допомагав немало. Я допомагав цим людям, котрі вернулися з Майдану, матерям. Я допомагав цим, які допомагав, які загинули їхні діти, і по сьогоднішній день допомагаю. Хто до мене звертався, як депутат обласної ради, я маю список, я можу прочитати, скільки я чого поміг. Я думаю, що буде некоректно. Я не буду зараз казати, що я був активний учасник Майдану. Я на той період часу не міг бути. Потім я пішов на лікарняний, і так я до квітня був на лікарняному головою держадміністрації, був звільнений. І пішов у відставку, і через 2 місяці був Так сказати, вже прийняти на іншу роботу. То в мене плани були великі, знову здати поліклініку, зробити багато ще для району, зробити для районних шкіл. У мене по Кіотському протоколу було підписано ще 10 шкіл, і по місту Коломия було підписано. Я допомагав меру міста, він є свідок. В цьому ж підписано по Кіотському протоколу перша школа, дитяча лікарня і медичне училище, яке мало робитись так, як ми зробили по Кіотському протоколу 8 шкіл у Коломийському районі. Це Ковалівка, Семишин, Товмачик, Іванівці, Отинія, Турка, Підгайчики, П'ядики. І 8 шкіл, які були на той час на 16 мільйонів. Було б так, ну я думаю, що у нас рано чи пізно війна закінчиться, і цей протокол буде впущений в життя, і для міста Коломиї, і для Коломийського району будуть ті кошти виділені, які мають зробитися по Кіотському протоколу, де японська сторона нам по сьогоднішній день з нами працює.
Незважаючи на це, люди кажуть, що були моменти за час вашого керівництва, мовляв, була корупція, було розкрадання. Ваше бачення, ваше пояснення.
Моє пояснення, скільки я не працював, а я працюю з 85-го року першим керівником, ні я, ні мої працівники ніколи не притяглись до кримінальної відповідальності. Я можу заявити офіційно зараз коломиянам, що якщо мене обирають головою міської ради, переступивши поріг ратуша чи переступивши в кабінет мера, корупція закінчена.
Про вас особисто я можу сказати, що ви людина, у котрої є все. Маєте родину, маєте статки. Для чого вам посада мера, але і саме зараз для чого? Чому, наприклад, раніше ви не балотувалися?
Ну, я хочу вам сказати, що посада мера міста не така проста, як то комусь здається. Якщо вглуб подивитися, то треба надзвичайно багато у місті зробити. І такої роботи, яка невидима робота, і робота та, яка починається знизу і до самого верху міста Коломиї, тому що є багато питань, є багато проблем. Я би хотів сказати, що мені пропонували балотуватися у 10-му році мером міста, я, будучи головою адміністрації, тоді на той період часу порахував, що не потрібно, тому що я для району буду робити більше, для міста теж. То я в свій період часу за 10-ті роки, 2004 роки для міста зробив теж немало, не будучи навіть мером міста. Ну, є цей спортивний комплекс, який збудований Прикарпаття. Тоді, коли у місті наш манеж продали, не було де дітям займатися.
Я, порадившись, став і скоренько зробив, він працює по сьогоднішній день на вулиці Довбуша, ви це всі знаєте. Ми бачимо у місті Коломия центральну районну лікарню, яка була побудована в 1890 роки, там ще є її документи, ми тоді зібрали їхні документи і зробили травматологію, хірургію і реанімацію, яка на той час була в такому стані, де лежало в одній палаті по 18, по 20 чоловік. Зараз вона лікарня є, ми бачимо, яке тоді було посаджено 5 тисяч роз. Коли вернувся через 5 років головою, то лишилось 5-10. Ну, є таке життя, це таке не обсуждається. Далі, вернувшись у Коломию, я хочу сказати, що для міста Коломиї центральна районна лікарня відремонтована, там лишилось два півповерха, не успів просто. Ми маємо лабораторію, яка була 5 чи 6 було місць, де можна було робити, то треба було ходити, щоб аналізи здати по цілій Коломиї. Зараз ми маємо, так як воно є, одна лабораторія, яку здавали у 2013 році, у 2012 році здавали, у 2013 році здали, і вона діє. Ви пам'ятаєте, коли поліклініка закінчена була у 2000 році, з 2002 року по 2010 рік вже там було сміттєзвалище стихійне, яке я повернувся і в 2010 році майже півроку забирали той весь мусор, який був на території. І до 2013 року ми маємо семиповерхову поліклініку, інакше вона називається діагностичний центр. Якщо буде медичний округ, то він буде діяти по Коломия, Коломийський район, Городенка, Снятин, Косів, це буде медичний округ. Я рахую, що це добра справа. Ну, скільки я приїжджаю в суботу додому, в неділю їду по цій дорозі, бо живу там недалеко. І за 2 роки мені просто як громадянину, ну, і керівнику, ну, сказали, зіграли мої амбіції, що хоча б треба це здати. Тому що таку саму лікарню здали в Галичі, лишили так. І зараз на сьогоднішній день я був в Галичі, бачу, зняті батареї, зняті вікна, зняті двері, електрику знімають провода. Це просто жалко і шкода. Якщо мені Коломия не повірить, я думаю, що за рік буде цей діагностичний центр поставлений, тому що наша поліклініка стара, яка побудована, воно просто для нашого міста не пасує. Ми там подумаємо, як що зробити, тому що приміщення великі і лишилось доробити мізер.
Тут ми зараз біля такого символу Коломиї стоїмо, воно для вас близьке, ви часто відвідуєте музей.
Ну, я не тільки відвідую цей музей, я коли будувався цей музей за 90 днів, я приймав активну участь, тому що мій учитель Василь Михайлович Ткачук, Михайло Васильович Вишиванюк, це їхня була ідея, я як на той час керівник приймав участь для його здачі у 2000 році, коли вперше до нас в Коломию приїхав тодішній президент, ми відкривав готель «Писанку» і наш славний музей, який прославляє Коломию на цілий світ. Я горжусь, де би я не був, що в нашому місті є такий гарний музей «Писанку».
Маємо нагоду ще раз відвідати музей.
Ваші підлеглі оцінюють завжди вас як вимогливого керівника. Для себе який ви керівник?
Я рахую, що я вимогливий перший раз, в першу чергу до себе, тому що я рано піднімаюся 5:30 години, і я вже з 7 години працюю. І це знає та команда, з якою я працював не тільки в адміністрації, але й на других роботах. Тому що сказано, воно повинно бути виконано. Якщо не може його виконати, то його не може виконати, є на то певні причини. Ну, я думаю, що ті люди, які зі мною працювали і будуть працювати, і працюють, знаю, що я справедливий керівник, я нікого задарма не звільню з роботи. Ну, є такі питання, що три рази говоримо, а потім вже кажемо, що ми не говоримо, нема що говорити з нами. Нам є команда, яка має працювати. Я думаю, що це по житті в мене моє кредо: наполегливість, впевненість, відповідальність, гарантованість свого слова. Це є моє кредо по житті. І я його дотримуюся, буду дотримуватися на всі свої роки і на все своє життя, тому що я доказав це тими справами, які разом зі мною зроблені і будуть робитись в майбутньому.
Ідучи на, зокрема, посаду мера, обов'язково потрібна міцна команда та однодумці. Чи є у вас такі люди, на яких ви можете покластися?
Люди є, але в місті зовсім друга специфіка роботи. Якщо ми приходимо, я приходжу мером міста, я йду я позапартійний, я йду самовисуненням, ми побачимо, хто буде мати більшість у міській раді, той буде давати мені пропозицію, кого брати першим заступником, заступником, директорами департаментів. Ми будемо з цими людьми разом говорити і буду голосувати за них, як вони будуть робити. Но я знаю, що зі мною треба буде робити. І треба буде наполегливо робити. Я би хотів набрати молоду команду. Команда в мене працювала адміністрація молода, але мене молоді люди зразу було їм так. Потім, коли навчилися, я думаю, що я їх навчив робити те, що повинен робити. Якщо людина буде виконувати свої функціональні обов'язки від А до Я, я не буду мати жодних на нього претензій, буду тільки його восхваляти і буду казати, що він добрий працівник, і це йому поможе в майбутньому в житті молодим людям. Будуть старші, немає жодних проблем. Я думаю, що ми порозуміємося і зі мною, хто працював в адміністрації, готові завтра йти працювати на майбутнє міста Коломиї.
А як голова мав би наладити зв'язок з депутатським корпусом? Що для цього треба? Дисципліна, взаєморозуміння, десь спілкування, що треба?
Я думаю, що дисципліна само собою самого голови, тому що голова не може керувати дисципліною депутатів, бо депутати є люди, які не на постійній основі. А коли сесія, то треба бути культурними, ввічливими і робити ті речі, які залежать від депутатства. Ми бачимо Верховну Раду, що там б'ються на високому такому рівні, тоді вже в Коломиї можна вже йти в депутати зразу на бокс йти, У дверях. Але воно так не повинно бути. Воно повинно бути, я рахую, що ті люди, які будуть зі мною робити в виконкомі, не будуть знати, кожен буде мати свою роботу, кожен буде мати свій напрямок роботи і буде його добросовісно виконувати і якісно, і буде все контролюватися прозоро. Це ми будемо показувати по телебаченню, це ми будемо все показувати в інтернеті, все на сайтах буде стояти, що буде повна прозора робота, звідки прийшли гроші, куди пішли, як були використані, ким були використані, якісні роботи будуть підписувати один, хто здає, а будуть підписувати депутати, які на їхньому участку буде зроблено, чоловік 5-6, аби була така комісія, як у мене була в районі. Я рахую, що так буде правильно і не буде тоді претензій до голови міста і не буде претензій до того, хто виконав ті роботи. І ми будемо заключати договір з ними, що він буде нести відповідальність за 10-річний термін того, що він зробив, чи на 5-річний. Я там не пам'ятаю, як пише чинне законодавство держави України. Воно так буде, якщо я буду управляти.
Ви, можливо, десь аналізували роботу попередніх мерів Коломиї. Коли Коломия розвивалася? Коли, можливо, десь пішов занепад? З чим це пов'язано? Чи ви вважаєте аналізувати роботу попередників некоректно?
Ви розумієте, людина, яка коли де прийшла, я ніколи своїх попередників не казав, що не так робили, що не так робили. Кожен робив, як міг. Кожен віддавав свої сили, він тоді був на тій посаді і віддавав. Хтось зробив більше, хтось зробив менше, але кожен мер міста, кожен голова адміністрації, кожен директор заводу, який працює, як він хоче працювати, як він є людина добросовісна, то він хоче зробити чим більше. Якщо людина добросовісна, ти його не заставиш нічого робити. Тому я не буду оцінки давати своїм попередникам, чи попередникам, які були, в яких я приймав заводи, в яких я приймав район, в яких я в податковій коли працював, де я в Києві працював, я починаю свою роботу з чистого листа. І ті люди, які хочуть зі мною робити, вони будуть робити. Якщо хтось комусь каже, що я при усіх позвільняю, це далеко неправда. Тому що я це ніде ніколи не робив. Люди, які є професіонали, з ними треба цінити, вони як повинні відпрацювати, хочуть на пенсію йти, чи на іншу роботу, вони повинні підготувати собі гідну заміну, з якою можна працювати. Бо не так просто працювати і у мерії, і в адміністрації, зарплати низькі, роботи багато, і люди повинні віддані бути, патріоти свого краю.
Продовжимо нашу розмову у наступній залі. Гаразд? У нас тут є прекрасний зразок гуцульської хати. Чи маєте час, чи маєте вільну хвилинку, аби відвідати рідних, аби поспілкуватися з рідними? І як рідні реагують на те, що ви все ж таки знову беретеся до такої складної справи, як балотуєтеся?
Я сам з Косівського району, в мене батьки живі, і я собі дивлюсь на цю хатку гуцульську, я пам'ятаю свою бабусю, коли в неї така була сама хата, я пам'ятаю невеличку піч, стіл, коли я ще малим, ну, практично в такій хаті багато був і виростав. Ну, а на сьогоднішній день в мене тато ще живе в селі Верхньому Березові, мама живе, тато з 28-го року, мама з 35-го року. І практично я, коли маю час, їду до батьків, тому що батьків я Велике обійстя, багато землі. І батько ще мій у ці роки, ще голова церкви в Верхньому Березові. Ну, як вже людина похилого віку, 90 з чимось років, ще має повний розум і каже, що все буде з церкви вже йти на пенсію, але каже, ще цієї осені або весни. Ну, то є таке життя кожного, тому що я практично, і Богу дякую, що в мене ще є мої батьки живі, здорові. Я на сьогоднішній день їм ще і не заявляв, що я буду пробувати, бо я сам не знав, чи я буду йти, чи я не буду йти. Я собі питання приймав не так просто, тому що воно не є просте. І треба, по-перше, пройти мером міста, а по-друге, треба знати, навіть якщо сісти у то крісло, як з ним обходитися і зробити. Якщо для суспільства я нічого не можу зробити, я можу і не йти. Тому я бачу місто Коломия як квітуче європейське місто, писанкове місто з гарними дорогами, з гарними будівлями, з гарними людьми, з економікою піднятою, яка повинна піднятися підприємствами, ну і з туристичним містом Коломия, яке є столицею, так кажуть, Гуцульщини, нас знають як Коломию, наш музей Покуття, Прикарпатський музей, музей писанки, який є символом нашої Коломиї на цілий світ.
Знаєте, говорячи про родину, не можу не згадати й те, що багато родин цими роками втратили своїх синів, своїх братів, своїх чоловіків. І ситуація в державі, на жаль, знову ж таки нестабільна. Ваш погляд, що робиться в нашій Україні? Чи той Майдан, який починався, він зараз дає свої результати і що взагалі чекає нашу державу?
Думаю, що ніхто не годен так казати, що чекає, як буде. Ну, дуже страшно то, що йде війна. На сьогоднішній день воно повинно, ну, ми тут не відчуваємо на Заході. На Сході там щось робиться, то, що ми знаємо. Ми бачимо по телевізору, хто не був, хто був. Я був недалеко, я трохи дещо знаю. Питання в тому, що на неї відповідь, я думаю, буде одна. Якщо ми будемо піднімати добробут, гарні в нас будуть міста, ми покажемо, що ми краще живемо, чим живуть на сході України, чи чим живуть росіяни, то війна сама по собі повинна закінчитись. Кожна війна закінчується переговорами і логічним завершенням з тим, що як воно пише по історії. Я думаю, що це правильний хід, тому що ми європейці, ми люди, які надзвичайно багато працюємо, як ми навіть зробимо наше місто Коломию привабливим, що в цьому місті хочеться жити, тоді, я думаю, що буде ціла Україна, і ті люди, які зараз не згідні з Заходом про те, що повинно бути краще життя, то вони самі переконаються в тому і будуть казати, ми хочемо України, ми хочемо з Криму, щоб була ціла Україна, ми хочемо з Донецька і Луганська, щоб кордони вернулись ті, які були, ми хочемо жити в великій державі Україна від сходу до заходу, від півночі до півдня в центрі, ми є всі українці, незалежно хто що думає. А держава повинна бути Економічно потужна держава, що є економічно потужна, то є тоді вже все, тому що є і соцзахист, і є учбові заклади, і є з чим жити і працювати. А такої країни, як наша Україна, я думаю, що на земній кулі нема багато з такими запасами чорнозему, з такими запасами корисних копалин, річок, лісів, степів.
Цьогоріч на виборах 2015 року на посаду міського голови Коломиї балотується аж 15 осіб. Що можете побажати колегам, котрі так само, як ви, пробуються на крісло мера?
Ну, я в першу чергу хотів би сказати виборцям міста Коломиї, які приходять, що прийшли на вибори, проголосували за того, хто їм буде в подобі, порахували за те, хто зможе зробити дійсно місто писанковим містом, європейським містом, яке би було не встидно приїхати в це місто з дорогами, з будинками, з інфраструктурою, яка повинна бути, і ми могли пишатися своїм містом, де наші народились діти, де ми народились і прожили, і казати, що дійсно місто Коломия, місто не помиє, як співають у цілому світі. Я думаю, що коломияни розумні, достойні люди оберуть сильнішого, хто зможе зробити з містом то, що повинно бути, яке місто ж ми не могли гордитися. І ще одно. Просив би своїх колег нічого нікому, починати з чистого листа. Тому що зараз ми будемо критикувати і сваритися, воно нічого не дасть. Воно як люди почнуть між собою сваритися, почнуть сваритися, почнемо відбудовувати місто сварки. Я рахую, це неправильно. І навіть з тим, якщо мене оберуть чи не оберуть, я на другий день привітаю того, кого оберуть мером міста, як це є у цивілізованих країнах світу. Так повинно бути, незалежно від того, хто війшов. Головне, щоб місто процвітало, була гарна робота, люди мали заробітну плату і мали де відпочити у писанковому місті Коломиї.
Кандидат на посаду міського голови Михайло Негрич.